Заняття з музичного мистецтва "Щедра осінь". З давніх давен у народі відзначали прихід осені. Святом першого снопа пшениці вітають новий урожай. Буде хліба вдосталь. Осінь дарує щедрі плоди із садів та городів. Дорослі й діти в національному вбранні, у вінках з квітів і колосся співають пісні, влаштовують веселі ігри та розваги. Продовження свята – багаті осінні ярмарки. Усі показують, який щедрий урожай зібрали цього року. На ярмарку грають троїсті музики, влаштовують різні ігри та розваги. Зараз я пропоную вам послухати українську народну пісню-гру "Ходить гарбуз по городу".
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
На цьому, дітки, наше музичне заняття добігло кінця. До побачення!